Акція підтримки родин військових та багатодітних родин «Перемагаємо разом» триває. Організатори та партнери проекту вже провели заходи у Білопільській, Краснопільській та Липоводолинській громадах.
Дещо в іншому форматі акція підтримки родин військовослужбовців пройшла у місті Ромни. Зокрема, ми відвідали медичні заклади, ми відвідували управління соціальної підтримки, де також роздали відповідні засоби гігієни, продуктові набори для того, щоб все-таки вони потрапили адресно до родин військовослужбовців.
Фахівці управління соціального захисту передадуть продуктові пакунки, гігієнічні і медичні засоби родинам військовослужбовців.
Все, що надано, засоби гігієни і взагалі всі речі будуть безпосередньо адресовані і передані сім'ям військовослужбовців або хто з них потребує.
Проект телекомпанії СТС «Перемагаємо разом» реалізується завдяки підтримці благодійного фонду «Наше майбутнє діти», молодіжного руху «Молодь за майбутнє», волонтерів і благодійників з різних куточків України.
Ми несемо цей вогонь тепла, доброти і небайдужості.
У Ромнах допомогу передали також одному з лікувальних закладів громади.
В першу чергу дякую за всім залученим особам, які допомагають нашому закладу. Та допомога, яка сьогодні надійшла, вона дуже необхідна нам. Це в першу чергу засоби гігієни, це антисептичні засоби, продуктові набори.
Доставити гуманітарний вантаж допоміг народний депутат України.
Завдяки оперативній реакції і професійному підходу і народного депутата України пана Максима Гузенка і його помічника ми зорганізували цю всю логістичну проблематику, вирішили її моментом, і груз, вантаж доїхав до адресата.
Незабаром акції пройдуть і в інших громадах Сумщини, аби родини військових відчули підтримку у цей непростий час. Перемагаємо разом. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини СТС.